Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Я так, дивлячись за тим, що відбувається в Європі, в різних країнах, бачу, що все йде до того, що кожна країна Європейського Союзу, де перебувають українці на тимчасовому захисті, буде пропонувати так звану карту, або якось по-іншому, можливо, ну, наприклад, Німеччина може буде мати якийсь інший параграф, яка дасть можливість залишитись ще на кілька років українцям після тимчасового захисту. Сьогодні ми про це поговоримо, тому дуже вас попрошу підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, це важливо, а також вподобайка, репост і, звичайно, коментар в підтримку відео, ну або запитання. В описі під відео є посилання на мій instagram, де також важлива інформація в коротких рілсах. Підписуйтесь також туди. Нідерланди готують новий тимчасовий статус до дві тисячі тридцятого року для українців. За планом уряду, працюючі українці мають самостійно оплачувати оренду житла та медичні страховки, а не працевлаштовані подавати на соціальну допомогу. Мета плану – зменшити витрати муніципалітетів та підготувати українців до можливого повернення додому після двадцять сьомого року. За підрахунками влади, станом на осінь двадцять п'ятого року Нідерла-, в Нідерландах було сто двадцять тисяч українців зі статусом тимчасового захисту. Спеціальний тимчасовий статус, що планують, головна мета передбаченого статусу після березня двадцять сьомого року – заохочення до повернення в Україну. Уряд Нідерландів прагне уникнути масового подання заявок українцями на постійний статус до служби імміграції та натуралізації, яка вже має значні затримки. Міністерство у справах біженців та міграції Нідерландів вважає, що оскільки понад шістдесят відсотків українців в Україні мають оплачувану роботу, вони повинні взяти на себе частину витрат. Українці, які не мають роботи, повинні будуть подавати окремі заявки на отримання соціальної допомоги. Чому хочуть ухвалити ось такі зміни і, скажімо так, змінити статус українців? Насамперед, Нідерланди хочуть зменшити витрати на утримання та розміщення українців. При цьому для влади важливо вирішити проблему відсутності зарезервованого фінансування Є С на ці потреби після двадцять сьомого року. Саме тому муніципальні притулки в країні вже не є автоматично безкоштовними. Українці з доходом і зараз платять внесок, який може сягати кількох сотень євро. З жовтня двадцять п'ятого року максимальний щомісячний внесок для сім'ї з двох дорослих разом із харчуванням становитиме до дев'ятсот дев'яносто двох євро, чотириста вісімдесят вісім євро за експлуатацію та п'ятсот чотири за харчування. Уряд має узгодити новий план із муніципалітетами, саме вони відповідають за житло та виплату допомоги. Як бачимо, Нідерланди хочуть твердо, ще немає, скажімо так, прийнятого, щоб це вже було на сто відсотків, але от вже рішення напрацьовані, як вони хочуть, яким чином перевести українців з тимчасового захисту на інший статус, який дасть можливість ще перебувати в країні понад три роки, але в цьому випадку ви повинні працювати, сплачувати податки. Якщо ж ні, то подавати спеціальну заявку про допомогу, що ви не можете, не маєте як і не в змозі це зробити, і вам тоді буде допомога. Але просто так на тимчасовому захисті вже після двадцять сьомого року не буде. Довго не буду нагадувати про Польщу. В Польщі ви знаєте, карта це Укр, яка в процесі підписання президентом. Як тільки президент підпише і вона з'явиться в Дженніку Устав, від того моменту будемо говорити, з якого числа з'явиться можливість податися на неї, вона також з'явиться. Тут Польща на один крок попереду, тому що всі вже продовжили до двадцять сьомого року, Польща поки до двадцять шостого. Якщо вона до березня двадцять шостого року зробить карту ЦУКР, вона може і не продовжити тимчасовий захист. Звичайно, не знаю, чи це можна буде зробити, але ну, все в нашому житті змінюється, і так само Польща може пройти якийсь інший шлях і сказати, от у нас вже є можливість подати на карту, це Укр, яка буде стосуватися тимчасового захисту для українців, вони або так, або ніяк. Таке теж може бути, і Європейський Союз може це також підтримати. Ну, хто знає. Тому тут Польща теж в тому напрямку, ви знаєте, працює. Як бачимо, Нідерланди вже також цікаві ідеї висувають. Давайте ще поговоримо про Німеччину, тут теж певні пропозиції є. Міністри праці та соціальної політики федеральних земель офіційно звернулися до уряду з вимогою прояснити юридичний статус українців після двадцять сьомого року. Вони наполягають, щоб українцям, які працюють, дозволили й надалі залишатися та працювати без зайвих бюрократичних перешкод. Гамбург та інші землі вважають, що припинення дії директиви Є С без нових правил зашкодить і людям, і економіці Німеччини. Те, про що я вже, напевно, майже в кожному відео говорю, що жодна країна Європейського Союзу, де є тимчасовий захист, не залишиться без продовження або зміни. Тобто, якщо Європейська комісія не буде продовжувати, а попередньо вже є така інформація, що продовжувати тимчасовий захист не будуть після двадцять сьомого року, тому що вже почався процес переходу на інший статус, Німеччина також буде змушена щось змінювати. Чи це буде інший параграф спеціально для переходу, чи це, можливо, буде зовсім інший документ, теж не знаю. Але бачимо, федеральні землі, уряди федеральних земель вже говорять, що їм потрібно знати, як це буде далі просуватися, як це буде далі відбуватися, тому що є велика кількість українців, і якщо статус не продовжать, а як іншого документу не буде, то ці всі українці залишаться нелегально. А це порядка мільйон двісті, мільйон триста українців на території Німеччини.
І, звичайно, потім ніхто їх не буде шукати, ловити, там, депортувати чи якимось чином карати, бо це маса людей. І вони кажуть вже, давайте нам, давайте думайте, ви зараз там при владі зверху, нам треба знати, що буде після двадцять сьомого року. Хоча ще двадцять шостий не наступив, ще трошки не наступить. Але планувати вже треба, щось придумувати або щось приймати треба вже. І я впевнений, що вже на початку двадцять шостого року в Німеччині теж буде якесь напрацювання, якісь пропозиції, яким чином перейти з одного статусу на інший. Якісь певні конкретні проекти, які, можливо, якийсь один з них підтримається урядом і, е, ну, і депутатами, звичайно. В Чехії також є цікаві пропозиції, нова карта, можливо, так її можна назвати, новий спосіб е, залишитися на території, треба мати відповідний дохід, тобто можна перейти зі статусу на, це, на цей дозвіл довготривалого перебування, але треба також виконувати певні вимоги. Ну, в Польщі в карта це Укр також має певні вимоги. Ну і по інших країнах. Тобто чекаємо конкретно змін, вони точно будуть. двадцять шостий рік це буде взагалі, напевно, рік, рік змін. Сподіваюся, що він позитивний буде рік змін. Хотілося, щоб і в Україні війна закінчилася. І хотілося, щоб українці на території Європи від цього не постраждали. Тобто, щоб їх там силою звідтам не виганяли, якісь штрафні санкції, щоб цього не було. Це було все так більш-менш по-простому, щоб людина знала, що її завтра буде чекати, післязавтра. А для цього потрібен буде термін певний і якісь певні умови, які треба буде виконати. Бо просто без умов, що всі, що мають статус Укр, перейдуть на інший статус, ну, на жаль, такого не буде. Ми бачимо по цих країнах, які навіть вже пропонують певні е, рішення, то є умови. І в першу чергу це умови роботи. Тобто ти маєш працю, маєш роботу, ну, тоді та, ми з тобою щось придумаємо на нашій землі, в нашій країні. Якщо ж ти не маєш роботи, не шукаєш, нічого не хочеш робити, ну, то тут варіантів буде набагато менше. Друзі, ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали вподобайку та не забули підписатися, що важливо дуже сильно. В описі під відео, нагадую, є посилання на інші соціальні мої мережі. Приєднуйтесь також туди. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.